У школу ж ходить же ж. Учиться не хоче.
Нормально я учусь.
Да, при Сніжані він лучше вчився, а вчитися не хоче.
Тоді і времена другі були.
Минуло більше року, як Людмила Сірик поїхала на територію так званої Д Н Р та забрала з російського полону свого онука Олександра Радчука. Зараз вони разом із ще двома дітьми жінки живуть у селищі Дружба Ічнянської громади.
Повернувся, мене все тепло зустріли. Я дружу тут з одним хлопчиком, Олексій звати. Він на рік менше мене, навіть на пару місяців. Ну, ми з ним ходимо, гуляємо на вулиці, він приходить до мене. Ну, ми ходимо, плетемо сітки для військових. Я став більш хоробрий, що менше всього боюся. Рішення більш дорослі став приймати. Такі, обдумувати все.
За цей час Саша двічі був за кордоном – у швейцарському Давосі на економічному форумі та у Нідерландах. Там він розповів, що йому довелося пережити, просив зупинити війну та повернути додому його маму Сніжану Козлову.
Я розказав свою історію, що зі мною відбулося, щоб світ побачив, що росіяни не такі уж і хороші. Всі мене там вислухали, підтримали. Я з Борисом Джонсоном фотографувався.
Ось сюди вона. Ото чорнявенька вона. Дивишся на ту фотографію сто п'ятдесят разів на день. Де ти? Ну де? Ну де? Ну кого мені спитати, ну де ти? Ну де ти, як ти тобі, чи жива, чи... Ну де тебе шукати, не знаю.
Востаннє Сніжану Козлову бачив її син Саша. Це було майже два роки тому у фільтраційному таборі селища Безіменне Маріупольського району. Туди їх відвезли росіяни після того, як госпіталь із українськими військовими здався у полон.
Вони сказали, що мама повернеться до мене, а я так знаю, що вона повернеться. Пробую шукати. В інтернеті заходжу, там пошук зниклих в телеграмі. Дивлюся, немає.
В неї ж нема документів. Як вона ж поїхала туди, вона позабирала. А як були вони в тому домі, вона так і залишила. У телефоні, що в неї було, що у нього ж був же ж телефон. Забрали ж телефони, і вона осталася без нічого. Да, думаю, жива, ну таки хто знає, хто знає. Думаю, вона така в мене, наче і бідовенька, ну Бог його знає. Мені якось і жуткувато. Уже бачу, що вони дуже агресивні поробилися. Як вони при дітях да стріляли у, у батьків, так може і це так само, мов, чи неправильно подивитися, чи де що можуть сказати. Чи... Так я навіть не знаю, що мені вже думати. Два роки нічого не чуть, ну не знаю.
Людмила Сірик за цей час написала десятки листів у всі можливі інстанції та продовжує пошук своєї доньки. Зі слів жінки, у списках полонених Сніжана рахується під номером дев'ятсот сімдесят два та припускає, що там її можуть тримати через роботу в Зе Ес У та допомогу українським військовим.
Він пише, а я такі паспорта Петрівні, там що то все написала лист, що а мені все від... Мене питають, вона є військовослужбова, вона не є, вона просто працівниця Зе Се У. Багато людей з цієї частини перевелися в Маріуполь, вони там служили, їй допомагали. Я, само собою, їй слала посилки.
Військові їй пряники заносили, картоплю заносили, деякі продукти. І ото вона до них все время зверталася.
сьомого лютого Саші мають зробити чергову операцію на оці. Травму він отримав від потрапляння уламку, коли рятував з-під обстрілів трирічну сестричку Вікторію.
Цим глазом я щось бачу просто світло, а так все розмито.
Йому треба, каже, ще другу операцію зробити. У нього як був уведений силікон, це він мені так розказував, так він тепер, каже, за це время розкришився.
І міняти треба його.
Тепер його треба почистити, помити, каже, все на світі, операцію цю зробити. І він, каже, тоді якось, як силікон був, так хоч пальці бачив. Ну, а зараз він нічого ж не це ж не бачить. Ну, пообіцяв, що бачитиме.
Сашко готується до нових поїздок за кордон у Латвію та С Ш А. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.